Ну що, ви готові поговорити про те, а чи впливає розмір статевого члена безпосередньо на секс, та як презервативи псують ваше задоволення? Сьогодні говоримо про міфи. Ви просили, ми зробили. Будь-яка людина, котра свідомо займається сексом, або, може, не дуже свідомо, знає найпопулярніший міф. Це те, що чим більше хер, тим більше щастя. От я його сказала, отам для них його і залишимо. Ми, українці, повинні бути свідомими і знати, що навіть з невеличкими розмірами можна досягти задоволення для обох партнерів. А як, ви можете подивитись у нашому відео Топ-пост. Переходьте за посиланням. До речі, хто придумав цей міф і для чого? Ну, ми можемо сказати, що колись хтось комплексував, що в нього дуже великий статевий орган, і він його прямо таки на стіл кладе. Давайте пам'ятати, жінка не відро, не цистерна, не потрібно так говорити. Піхва – це три, максимум, максимум вісім сантиметрів завдовжки, і вона просто розтягується. І потім звужується. Будемо вважати, що піхва жінки – це як сумка Герміони Грейнджер. Там є трішки не, невидимого розширення. Мій найулюбленіший міф – це міфи про цнотливість та незайманість. Дівоча пліва – це завжди показник того, що ми незаймані чудові мамині квіточки. Ніфіга. Давайте розбиратись. По-перше, дівоча пліва є не у всіх. Про це вам може розповісти гінеколог або уролог, якщо ви не хочете йти до жіночого лікаря та спілкуватись про це. Як показник незайманості деякі люди вважають кров на білизні, да, безпосередньо після статевого акту. Давайте зрозуміємо раз і назавжди, що дівоча пліва може бути і відсутня у жінки. Це перший момент. Другий момент, вона може бути абсолютно різної форми. Тобто те, що ви уявляєте під словом пліва, це не кухонний стреч, це не плівка, це може бути маленьке коло, як резиночка, наприклад, да, для волосся. Воно може бути треугольничком, зіронькою, квіточкою, чим завгодно. Але це не пліва, немає ніякої стінки, котру потрібно прорвати і пробити своїм величезним статевим членом. Немає такого. По-друге, дуже важливий момент. Ця пліва може розтягуватися І безпосередньо інколи деяких жінок вона не розривається з першого разу, а інколи жінці необхідно піти до лікаря-гінеколога для того, щоб цю пліву вже хірургічним шляхом розрізати. Друзі, а якщо ви хочете підтримати наш канал «Українське виробництво», тоді ставайте спонсорами або зробіть разовий донат. Дякуємо. Мій улюблений міф ще один – це про презервативи. Що презервативи погіршують відчуття і чутливість під час сексу. Чоловіки, давайте будемо чесними. Якщо ви не хочете витрачати кошти на презерватив, а хочете витрачати кошти безпосередньо на дітей, на лікування, то, звичайно, ви можете не користуватись презервативом. Презервативів є туєва туча, і ви можете підібрати той презерватив, в котрому ви будете відчувати абсолютно все. Хоча жоден презерватив не буде знижувати чуттєвість та відчуття і почуття в сексі. Якщо ви хочете займатися сексом без презервативу, ви можете це робити, це ваше право. Однак не варто говорити про те, що у всьому винні презервативи. І для тих, хто любить займатися сексом без презервативів, є перерваний статевий акт, який захищає всіх вас від вагітності. Люди, будь ласочка, займайтесь сексом безпечно. По-перше, це ваше здоров'я. По-друге, це ваші заплановані чи не заплановані дітлахи. Третє. Не захищає перерваний статевий акт від вагітності. Те, що ви встигли витягнути, вам просто пощастило, тому що ваш еякулят, він є все одно. І все одно, навіть одна маленька ваша крапелька може містити таку кількість сперматозоїдів, що все-таки ваша партнерка завагітніє. А про безпечний секс ми говоримо у нашому відео. Переходь по лінку. І останній міф на сьогодні, фух, нарешті, але не в нашому житті. Це міф про те, що якщо часто мастурбувати, ваші сперматозоїди стануть слабкі та понурі. Якщо ви не будете мастурбувати, ви станете слабким та понурим. Тому, будь ласочка, мастурбуйте, волосся не буде, зуби не повипадають, долоні не відсохнуть. Мастурбуйте, все добре, все нормально. Просто знайте міру, да, де є ваша мастурбація, а де є безпосередньо ваша залежність від мастурбації. Тому нічого не бійтесь, мастурбуйте, це не страшно, сперматозоїди вам скажуть дякую. Єдиний міф, що дійсно є реальністю, це те, що деякі люди дивляться наш канал, не підписуються на нього, не ставлять вподобайку і не пишуть коментарів. Люди, будь ласочка, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі і не забувайте ставити вподобайки.